Привіт, з вами tos ін ю а, інтернет-магазин музичних інструментів та аксесуарів. Мене звати Павло, і в нас сьогодні на огляді наушники від бренду NUMARK, модель Carbon. Слід зазначити, що компанія NUMARK – це є доволі відомий американський бренд, який спеціалізується на виготовленні ді джей-апаратури, обладнання та аксесуарів. Тому давайте розглянемо їхні аксесуари, зокрема наушники NUMARK, детальніше. Почнемо з розпаковки. Коробка має прекрасний, чудовий зовнішній вигляд, я би сказав, презентабельний. Безпосередньо в коробці знаходяться самі навушники, які знаходяться в складеному вигляді. І коробка така ще в цій коробочці, секунду дістану. В коробочці знаходиться безпосередньо сам кабель, чехол та перехідник. Зокрема, фірмовий чехольчик з логотипом, кабель та безпосередньо перехідник на маленький джек та великий джек. Ці наушники розглянемо детальніше, їхній чудовий дизайн, а також ось тут є позначки на ліву мембрану та праву мембрану відповідно. Слід зазначити, що роз'єм для наушників знаходиться на лівій мембрані. Сюди вставляється джек три і п'ять. Роз'єм має пази. Коли ми їх вставляємо в навушники, треба вставити та провернути. Тоді з'єднання буде міцним та надійним. Навушники NUMARK надзвичайно ергономічні та зручні. Дужка металічна регулюється. Динаміки повертаються в різні сторони. Для прикладу, ось так повертаємо назад, повністю вигинається один і другий в іншу сторону. А також кабель. Він має довжину три метри в розтягнутому вигляді і роз'єм на два джеки, які, до речі, йдуть на різьбу. Джек великий шість і три та джек маленький три і п'ять. Навушники NUMARK Carbon, звичайно, підійдуть для ді-джеїв. І не тільки, ви з них зможете спокійно слухати музику свою з телефона, планшета, комп'ютера чи інших мультимедійних пристроїв. Чудово вони також будуть звучати для цифрових інструментів, таких як цифрове фортепіано чи барабани. Тому tos ін ю а може сміло рекомендувати навушники NUMARK Carbon для покупки. Став вподобайки, підписуйся на наш канал, очікуй на гумор від tos ін ю а та до нових оглядів.